Привіт! Отримав потрібну мені запчастину. Стан, склад, в маслі, в ідеалі. Буду ставити її, адже оригінальна трохи пошкоджена і реставрувати її недоцільно. Відчищаю коробку від консерваційного мастила і приступаю до модернізації і підгонки під мої потреби. Це пізній магазин. У якості штифта кріплення кришки подавача виступає заклепка. Мені таке не підходить. Там має стояти антабка, тому заклепку просто зрізаю. Застібку магазину, яка лопла після розбору, я все ж вирішив залишити. Вона дуже автентична, кована, з насічками, ідеальний комплект до подавача. До того ж пошкодження не критичне, підкрутити гвинтом і буде працювати. Проте я вирішив його трохи підсилити, а саме проклеїти проставку клеєм для металу. Це дозволить витримувати пружині необхідні навантаження, але якщо раптом знову лопне, поміняю на нову. Все ж хочеться зберегти максимум оригінальних частин з оригінальними клеймами. Якщо магазинною коробкою можна пожертвувати, так як за сто років вона модернізації не зазнала, то рання застібка сильно відрізняється від пізніх зразків.
Трішки слів про совєтське качество. Я думав, мені здалось. Але ні. Тут лежить рівненько. Перевертаємо і... Опа! Просто кривий магазин зі склада в маслі. Вот і все. Советское качество. А ось це французький шательро, якому сто тридцять років, сто десять з яких він пролежав у землі. Тут рівненько і тут рівненько. Ідеальна геометрія.